Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні в нас про індичат важкого кросу Біг6. Їм сьогодні 10-та доба, ну комусь там трішки менше, комусь там трішки більше, тому що лупились вони, ну, скажімо так, недружно у мене. В цьому відео хочу розказати і показати, поважимо, по-перше, індичат. Також хочу розповісти про температурний режим, про світловий режим, що пили, що їли, як какали. Коротше, в цьому відео, друзі, все важливо за період від 1 по 10 добу. Індичата інкубувалися в інкубаторі Теплуша 72 Pro з імпортного яйця. Вилупились. Брудер прогрітий. У нас ось така от брудерна, так сказати, колона, чи як це правильно назвати, розміром ширина 100, глибина 50, висота, напевно, теж 50, я буду так думати. Всередині сітка. Сітка крупна, 12,5 на 25 мм. А тому для маленьких була прослана ще туди пластикова сітка з розміром вічка 1 на 1 см. І перші дві доби вони утримувались на памперсній пелюшці. Пелюшки я купую велику пачку 30 штук, пелюшка розміром 80 на 60. От на один шар, на один ярус я кладу півтори пелюшки, я їх розрізаю і міняла їх щоденно. Це що по утриманню. Брудер був прогрітий до температури в світловому полі 35 градусів. Брудер оснащений, в ньому є лампи як освітлення прості. Цей раз я ще не пофарбувала її в зелений колір, але поки що якби і нема потреби, канібалізму поки що нема. І є ось лампа в кожному брудері, 150 ватна лампа червона для обігріву. Відповідно, під лампою воно жаркіше, десь ось тут посередині, в цій зоні, це світлове у нас якби теплове поле, там було 35 на старті, а в протилежному боці брудера найхолодніша зона, туди, куди я ставлю, в принципі, їм водичку, там у нас приблизно, напевно, ось тут 30 воно утримувалося. На терморегуляторі я так і виставляла, якби мінімальна температура, датчик от з цього боку, то 30-31 я виставляла. Звісно, при будь-якому утриманні малят, будь то індичата, курчата, неважливо хто то, орієнтуємося не стільки на показники на теплорегуляторі, скільки на поведінку індичат.
Якщо б'ються, збираються до купки, жмуться одне до одного, значить їм холодно. Якщо потікали, порозлазилися отак от по кутках, чим дальше, чим дальше від лампи, значить їм жарко. Орієнтир – це поведінка. Перша доба. Перша доба пили просту сиру воду з медом. Чайна ложка на літр води, без горки ложка. Водичку міняла 2-3 рази в день, наливала потрішки, щоб не закисало, не дай Боже. Це перша доба. Загалом, за стандартними пропойками, які ми знаємо, в принципі, то з другої доби починаємо ми давати антибіотик. Я не почала давати, я другу і третю добу давала пробіотик. Пробіотик у мене імунобактерин називається, це водорозчинний, 200-грамові пачки, ферментно-пробіотична добавка. Купила 200 грам і тішуся, і радуюсь. Значить, давала з розрахунку, оце вже чесно, точно забула дозування, там, по-моєму, грам на літр 250 води, 100 грамів на 125 літрів. Ну, це треба перепровірити. Прекрасно розчиняється, от 2 дні вони пили у мене пробіотик і їли потихеньку вже корм. Який корм я трошки пізніше вам покажу і розкажу, чому саме його. Це друга, третя доба. З четвертої доби я, от, напевно, і помилку зробила. Не треба було давати, треба було ризикнути і не давати, але я давала. Значить, я почала давати комплексний антибіотик тримікозин. Він в складі трьох, його аналог буде називатися Трігард. Це один і той самий препарат, просто різні виробники і тому різні назви. Він дається 2 мл на літр води. 3 доби підряд і вдень, і вночі індичата п'ють тільки антибіотик. Значить, після антибіотика по-розумному знову давати пробіотик. Але оскільки у мене вже вийшло, що я там раніше його дала, то я пробіотик не дала. І виходить, що це у мене, що перша доба – це водичка з медом, друга, третя доба я дала пробіотик, четверта, п'ята, шоста доба вони пили антибіотик. І з сьомої доби, от сьома, восьма, дев'ята, сьогодні в нас 10-та і 11-та, я даю вітаміни. Вітаміни даю які? Значить, на перші 12 годин доби ловіт ВА Селен, Використовую саме цей вітамін для старта будь-якої птиці. Поясню чому. Кому цікаво, є така болячка, називається білом'язова хвороба. Читать про неї багато. Основна її причина виникнення – це нестача в організмі молодняку, неважливо, хоч це птиця, хоч сухопутна, хоч водоплавна, хоч велика рогата худоба, коти, собаки, всі на світі. Це є порушення обміну, по-перше, речовин, яке викликається нестачею вітамінів. І в першу чергу, і головну, нестача селену. В принципі, ця хвороба, вона і лікується селенвмісними вітамінами і препаратами. Звідкіля береться ця нестача селену? В основному, ну, суто на мою думку, це від того, що батьківське поголів'я десь його недоотримувало. Воно не мало, ну, певною мірою якісь були, будемо казати, просто порушення харчування у батьківському поголів'ї. Це індичата кросові, з якої птахофабрики я не знаю, і що там їло те поголів'я батьківське, я теж не знаю. Я перелопатила багато, скажу вам так, не скажу, що всі вітаміни я вичитала. Мало є вітамінних комплексів, які містять саме цей селен, який є профілактикою цієї білом'язової хвороби. Ловіт ВА селен його містить. Тому я для малих використовую саме цей вітамін. Це не є рекомендація, це не є, що ви мусите так робити, ви можете пропоювати чим ви хочете. Ну, мій вибір такий. І так, 7, 8, 9, 10, 11 доба, половина доби ловіт ВА селен 1 мл на літр води. Не поносять вони від нього, принаймні у мене скільки років не поносять. Якщо переживаєте, можна давати трішки менше. Значить, друга половина доби, де у мене він? Звичайний аквадетрим, це водний розчин з людської аптеки, аквадетрим, вітамін Д3 водний розчин. І я купила ловіт фос. Ловіт фос – це препарат кальцію. Ловіт ВА селен і ловіт фос – це абсолютно різні речі. Значить, друга половина доби на літр води, мілілітр даю ловіт фос і 5-7 крапель аквадетріма. Значить, днем п'ємо ловіт ВА селен, вночі п'ємо ловіт фос з аквадетрімом, це все разом. Отак чергую. Якщо протягом дня накакали, нагадили в поїлку, чи насипали, чи перевернули, значить доробляю заново. Чим чистіше поїлка, чим чистіша годівниця, тим менше шансу у індичат, курчат і всіх заробити якусь такі собі проблему. Значить, по тепловому режиму, повторююсь, спостерігаю за поведінкою і потрішечки на терморегуляторі по пів градуса на градус на терморегуляторі я скручую. Ось брудера у нас були затягнуті плівочкою обидві частини. Це вже я сьогодні одну плівку їм зняла. Ось можна бачити, що лампа вже не так і світить, тобто їм не холодно, вони бігають, тішаться і радіють. До восьмої доби світло горіло цілодобово. Якщо надто яскраво світло, лампа освітлення надто яскрава, її можна легенько прифарбувати балончиком звичайним в зелений колір. Це для уникнення канібалізму, тому що як надто яскраве світло вкупі з неякісним кормом, якщо, не дай Боже, такий попався, ну це не про мій випадок, слава Богу. І якщо дуже скупчена посадка, вона викликає канібалізм, тому що індичата стають роздратовані, і те роздратування потрібно кудись виливати, а куди ж його виливати, як не на свого сусіда, який тобі по голові товчеться. До шостого дня вони утримувались у мене ось тут в одному брудері, 14 штучок. А зараз я вже їх розділила на два, причому без яких-то там розрахунків, кого половила, того й половила. Значить, лишилося в мене знизу 7 і у верхньому брудері теж 7. З восьмого дня вони починають у мене спати. До восьмого дня, повторюють, світло цілодобово. Значить, з 8 по 14 день ми переходимо на звичайний уже режим повноцінного сну. Тобто восьма доба я виключала на годину, темряву їм робила, дев'ята доба на 2 години, 10-та доба на 3 години. І отак ми доходимо до виключення на 8 годин. Як виключати, якщо не будемо ми вночі вставати і ходити до брудера? Дуже просто. Виключаємо лампу освітлення, навіть хоч серед білого дня беремо ганчірочку і завішуємо, бажано темно, і робимо їм темряву. Це по світловому режиму. Надалі будуть які у мене пропойки. Ще сьогодні і завтра, це 10-11 доба, ми будемо пити вітаміни, а потім ми будемо 2-3 доби, напевно, що пити знову пробіотик. А потім піде вже кокцидіостатик, але про то ми будемо говорити пізніше. Так, 13-14 доба там, або 14-15, хто коли то. В принципі, я вважаю так, по-перше, корм містить кокцидіостатик. Чи, ну, теоретично ми собі вважаємо так, якщо в кормі є кокцидіостатик, значить пропойку від кокцидіоза робити не потрібно. Але в усіх пропойках, які даються, Та пропойка від кокцидіозу є. Ну, не знаю, напевно, що 14-15 день то буду давати пропойку, хоча, в принципі, вони утримуються на сітці і контакту з послідом у них немає. Тобто, ну, не бачу я поки що, де він може тут взятися. Ну, менше з тим, буду давати чи не буду, це питання інакше. В майбутньому все рівно давати буду. При пропойці від кокцидіозу, при профілактичній, я завжди використовую два препарати. Використовую, скажу вам так, не по назвам препаратів, використовую препарати по діючій речовині, а саме діючу речовину потрібно міняти. Не можна купити різні назви препарату, в яких буде одна і та сама діюча речовина. Тому я використовую Солікокс 2 мл на літр води, іде дозіровка. А другий раз, коли у мене пропойка від кокцидіозу, проти кокцидіозу, то я вже використовую байкокс мілілітр на літр води. І отак для всієї птиці я отак через раз міняю, допоки птиця доростає до того віку, коли вже нам не страшний кокцидіоз. Ну, а тепер давайте, друзі, індичат поважимо. Я відбирала їх, скажу вам так, що тут наверху, то тут крупніші сидять. Я не знаю, як то воно так вийшло, але там сидять крупніші. Тут є і дрібненька та, що ми вже бачили, сама малесенька, я так розумію, ось воно. Я так розумію, що це самочка буде, оце от. О, нігті ми дуже любимо, дуже ми любимо нігті. Я зроблю червоний манікюр, вам буде ще більше подобатись. О, ви бачите, що робиться? Оце так на рибалку їхати, щоб так щука клювала, так воно ж так не клює. Друзі, індичат ми переловили, в тазик посадили, ваги по нулям, коробочка є. Ловить було тяжко, а тому як вже єсть. Такі вони жваві, будемо по одному брати і дивитися. Важимося. Що в нас? Так, 297. Молодця. До речі, друзі, не звертайте увагу, що там у нас накакано. Це спеціально я не прибирала, для того, щоб показати, що тьфу-тьфу-тьфу, Богу дякувати, вітаміни п'ємо і не поносимо. Так, наступний. 242. Добре. Це нам 10-й день сьогодні. 242. Іди сюди, тікати не треба. Не будемо тікати, будемо сидіти. Давай. Ти ж чемний, ти ж чемний. 279, 8, ну там туди-сюди, 279 будемо. Вони вже й по брудеру так літають, що я навіть не знаю, як їх там і ловить. Оце у нас оце з кандідозом зоба з відвислим волом. Ага.
Так, чи сіли, сіли, сидимо. 250. Там є в нас одна, ота сама малесенька. Ну, вона підростає, звісно, але вона, я думаю, що то індичечка у нас. Зараз ми її піймаємо теж. О, це, от вони так пручаються, вони не хочуть зовсім важитись, не хотять. О, оце отаке важіння. Отаке важіння. А так цвірінькають красиво. Так, 280 рахуємо. Уже починає у них опірення рости пір'ячко, вже пушок линяє, переходять вже вони, починають опірюватись. Оп. Ще один, і там малесенька лишилась. Тут у нас ваги 3 грама, ну ладно, я вже не буду їх переключати. Що в нас? 253. Ну, туди-сюди, 250. Малеча. Все, ідіть їсти, ідіть грітися. І ще зараз вашу сестричку. Я чомусь впевнена, що оця малюточка. Ой, накакали з переляку в коробку. Що ця малюточка, що це самка буде. Ну, вже як буде, хто буде. Дуже дрібне воно. Ну, яйце було дрібне. Так, що, ну, 170, 165, 167. І ти накакала. Ну, молодець. Все, всі відмітилися. Ось така, друзі, вага індичат наших. Наступний раз, як будемо важитися, то вже спробуємо поважити з того брудера. От. Хотіла поділитися з вами результатами своїми. Спостерігаю, рощу і все буду показувати, що у нас відбувається. Хворого лікуємо чи вилікуємо, теж покажемо. На цім дякую за перегляд. На все добре. До побачення.